Доброго дня, любі друзі! Роблю постійну рубрику «Було, є, буде». Було карта перша, це як сигніфікація. Якщо ви, вам а, ті енергії, події, вони відгукуються, тоді, будь ласка, дивіться далі, приймайте во благо. Поїхали. Було, є, буде. І так, дивіться, те, що було, це дев'ятка пентаклів. Про що каже ця карта? Да? Тут було якийсь період неправильного планування справ. І за цього були помилки, і як наслідки ви мали втрати моральні або навіть матеріальні. Тут період фінансової, фінансової нестабільності, грошовий кризис і, можливо, було розчарування в дружбі. Тобто хтось вас підвів, скажімо так. Да? От. Тепер те, що наразі, або ось-ось воно відбудеться. Дивіться, шістка жезлів. Жезли в нас, да, це просування, це дії. І карта каже тут про швидке просування вперед, можливо, підвищення на роботі, успіх в творчості, в мистецтві, самовираження вираження через творчість. Тут, можливо, успіх в науці, хто займається. Карта каже про повагу, про славу, виповнення мрій, подарунки, про, про якусь гарну звістку, наприклад. А, але ця звістка обов'язково змінить все ваше життя на найкраще. Карта взагалі має значення суттєве завоювання, да, тобто просування. Можливо, то завоювання або особисто, або за допомогою когось. Іноді карта каже про мандрівки. От, і такі, як порада від карти, цінуй вдачу і намагайся досягнути більшого. Тобто не зупиняйтеся, йдіть вперед і буде вам щастя. Далі, дивіться, в нас а, десятка жезлів – це те, що буде. Але а, ця в нас карта завжди, вона а, туди-сюди, вона може бути, може не бути. Деякі, наприклад, а, карта ця каже про інтриги, да, перешкоди, ну, інтриги за вашою спиною. Тож ви не завжди можете, звісно, на це повпливати. Ну, якщо люди е, низькочастотні, да, от, то вони будуть то робити. І тоді вас карта просто попереджує. Дивіться, тут можливі судові, Судові тяжби, вибачте, погіршення відносин між людьми, можливі великі втрати. Але ви, дивіться, ви зараз попереджені, тому втрати, я про що казала, що туди-сюди, що може бути? Втрати можуть бути і невеликими, коли, коли ви попереджені, ви будете зосереджені, ви будете точно бачити, що навколо відбувається, розумієте, і зможете попередити якісь а, негативні наслідки для вас, тому що тут можлива зрада від друзів. Зрозуміла? От. А, саме таке велике, скажімо так, е, саме велике значення цієї карти, тому що тут в нас про просування, тут гарна карта поруч, да, тому ту, е, ця карта зараз в такій позиції каже, що ви можете подолати усі ці перешкоди. Ви можете. Зрозуміло? Тож від вас залежить, будете ви рішучими. Тут, тут теж жезли. Жезли – це про дії. Прямо зараз подивіться, ви, ну, звісно, ви просунулися вперед, да? А це, ну, комусь не сподобалося. І тому зараз вже розставляйте свої кордони таким людям, да, котрі навколо вас, ви все одно відчуваєте, бачите, хтось вам заздрить, хтось приходить до вас з лестощами, наприклад, да? Хтось вам посміхається в очі, але, знаєте, звертайте увагу на таку мікро, мікроміміку, я б сказала, вона більше каже, ніж натягнута посмішка, розумієте? Коли людина вважає, що на неї ніхто не дивиться, наприклад, да? От ви зробили вигляд, що відвертаєтесь, потім повертаєтесь, і ви бачите на обличчі зовсім не то, що було до того. Тобто там істинні відчуття до вас будуть, розумієте? От, то просто вже спостерігайте за оточенням, не дозволяйте нікому себе зрадити, тому що ми самі дозволяємо себе зраджувати. Це означає, ми себе десь зраджували, і Всесвіт нам повертає це через інших людей. Я бажаю вам і в подальшому гарного, гарного такого швидкого просування, да, і всі ці зради, повірте, це просто зараз ми роздаємо кармічні борги. Не забувайте про це, подивіться, будь ласка, розклади на кожен день мої таро, і обов'язково подивіться ресурсні розклади. Це допоможе вам виходити з піке <laughs> найбільш екологічними методами для, для себе. Шукайте ресурс у всьому, він точно є, і це вам буде допомагати. До побачення, з повагою, Софія.